Ухвалено проведення обшуку за адресою міста Одеса, вулиця Налом 500 гривень в кількості 8 штук, номера.
Одеські правоохоронці викрили місцеву жительку у сутенерстві. Поліцейські встановили, що одеситка втягує у заняття проституцією жінок, які опинилися у скрутному матеріальному становищі. Зловмисниця вербувала їх для надання інтимних послуг за гроші, розміщуючи у месенджері оголошення із пропозицією високооплачуваної роботи. Клієнтів жінкам вона знаходила через той самий месенджер, надсилала їм фотографії, узгоджувала суму оплати за їхні послуги, місце та час зустрічі. Викрили зловмисницю після того, як вона організувала зустріч клієнту із дівчиною за попередньо узгодженою сумою оплати. Під час санкціонованих обшуків, проведених за місцем мешкання та в автомобілі правопорушниці, правоохоронці вилучили речі, що становлять інтерес для слідства, зокрема мобільні телефони, банківську картку, ноутбук та гроші. Слідчі поліції повідомили фігурантці про підозру у сутенерстві, вчиненому щодо кількох осіб за ознаками частини 2 статті 303 Кримінального кодексу України. Жінку затримано в процесуальному порядку, за скоєне їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 7 років. Слідство триває.